Всім привіт! Продовжуємо збирати NFT, і для виконання одного завдання для клейму нашого NFT нам потрібно зробити свап. Вже знімала відео про PancakeSwap, тепер вирішила показати для новачків, хто ще не робив цього на платформі OpenOcean. Переходите за посиланням самому Galxe або посилання залишила в пості, під'єднуєте ваш гаманець, обираєте монету, яка вже є у вас на гаманці, та монету, на яку ви хочете зробити своп. На гаманці в мене біля 1 долара BNB, і, як бачите, максимальну суму мені не дає зробити через те, що комісія буде вираховуватись так само з цих ж BNB, тому я вибираю half, тобто половину, цього нам буде достатньо. І просто продовжуємо Confirm. Далі нас перекидує на наш гаманець, де ми мусимо підтвердити нашу транзакцію, погодитись. Зазвичай це невигідна конвертація виходить, але там маленька сума, тому завдання ми виконали. Зараз можемо зробити зворотній своп, тобто обміняти BUSD на наші BNB. Переходимо до нашого NFT і верифікуємо наше завдання. Готово. Тепер ми можемо робити клейм. Всього в Bounty програмі буде 16 NFT, 4 з них ми вже отримали. Всі посилання, як завжди, в телеграм-каналі CryptoDYOR.